Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Настала довгоочікувана весна. Сьогодні у нас на календарі 30 березня. Нове життя природи почалось. І запрошую вас прогулятися і подивитися на весну моїми очами. Морозник. Рання весняна квіточка. Подивіться, яка гарна. Вони зазвичай вдол так дивляться, то дуже гарно їх на підпірній стіночці сажати. У мене на підпірній рекомендую. Але ви подивіться, як гарно, коли цілими галявинами насаджений цей морозник. Я ніколи не бачила в такій кількості. Ось дуже-дуже це добре виглядає. Гарнесенько. Ось такий простір засаджений морозничками. Весна. Така цікава, гарна пора. Ще одна чудова весняна рослинка форзіція. Отака яскрава, жовтенька, зігріває наші серця, душі. Ну, чудово. Бересклет такий варігатний, брунички вже понабирав весняні. Дуже кущик, заплетає тут заборчик. Ось так він сітку рабицю прикрашає. З часом це все заплететься, і сіточка вже її не буде видно. Навіть звичайні фіалочки тішать нас навесні, радіють теплу, вологі і створюють такі килимочки. Проста, але гарнесенька рослинка. Ось і кіцька до мене прибіжала. Почали розгортатися листочки у спіреї. А вони ж як вогонь. Ви тільки подивіться, який колір мають навесні. Такий дужий кущик. І весь-весь зачина палати.
Ой, на це можна дивитись і дивитись. Гарно. Ось в цих вазонах це я висаджувала квіточки в тому тижні. Гарно вони прижилися, добре виглядають. Усерединці тут злак, поки він відпочиває, то прикрашають квіточки. Ось такий проліт чудових квіточок. Яскрава весна. І ось ще подивіться, морозник. Які гарні квіточки. І теж понизу фіалочки. Така композиція. А як добре виглядає очіток в каміннях. Подивіться, така композиція дуже цікава. Нарциси, настав їх час. Така королевська квіточка з короною ось такою. Дуже яскрава. Багато їх тут квітне. Ось така ціла-ціла поляночка. Гарнесенькі. Поки рози набирають листячка, нарциси в повному шоколаді, в повному розквіті. Я дякую вам за перегляд. Нехай Господь Бог береже. І до побачення!